Lana Feelly "Орієнтир". Я не сумую, ні. Я набираю сили, бо зраненість – магніт лиш для халеп. І я не печалюся, що не напну вітрила, хай шлях проляже крізь безкраїй степ. Не нарікаю ні на гнів, ні ураганну днину, бо їхню міць я можу брати про запас. Єдиний філософський камінь – це людина. Хай пекло зовні, а в душі іконостас. Я не чекаю, бо на все потрібно часу, коли обидва наміри міцнішими за крицю зійдуться в одній точці, тут відразу, без фальшу, тоді й бажане здійсниться. Я не впаду у відчай. Древній Алібант багато бачив з того, що чудне й разюче. Завжди служив мені так вірно мій талан. То знати маєш ти, що я везуча.